Люди, яким більше сорока років і які задоволені своїм життям. Що б ви порадили людям у віці до двадцяти років? Не потрапляйте в ту пастку, ніби ваше життя має бути одним довгим наративом, який ви повинні будувати. Життя найкраще, коли це купа щасливих моментів, які просто випадково пов'язані між собою. Не намагайтеся перетворити своє життя на роман, зробіть його книгою віршів. Мені це було потрібно. Дякую. Я завжди порівнюю своє життя з фільмом, і це до біса мене напружує, тому що реальність ніколи не схожа на нього. Але, мабуть, це і є життя в кінці кінців. Ніколи не пізно почати все спочатку. У свої двадцять років я думала, що не можу просто перезапустити свою кар'єру, кинути нікчемного хлопця або повернутися до школи, тому що я вже була на певній траєкторії, я зробила свій вибір, і тепер я повинна зробити все можливе. Це повна дурня. Ти навіть не уявляєш, наскільки ти неймовірно молода і скільки у тебе є часу, щоб робити все, що ти хочеш. Коли я це зрозуміла, я знайшла чоловіка своєї мрії, народила дитину, коли мені було за тридцять, кинула всю свою кар'єру, коли мені було за сорок, і почала нову у п'ятдесят. І це приголомшливо. О Боже, я й гадки не мала, що мій пост буде таким надихаючим, і що його прочитає так багато людей. Дякую всім за добрі слова, обновлення та нагороди. Я так рада за всіх, хто робить стрибок у велике невідоме. У вас все вийде. І якщо вам сумно, чи ви засмучені, чи розчаровані життям, це теж нормально. У вас є час і це пройде. Ви навіть не уявляєте, що буде далі. І у вас є стільки часу, щоб експериментувати. Я все ще розбираюся в собі. Це хороша порада. Мені сорок, я двічі перезавантажувався. Починати щось нове може бути страшно, але дуже корисно. Минулого року я пішов з роботи в іншу компанію і дуже радий, що зробив це. Я пішов на зниження зарплати заради покращення якості життя. Я став набагато щасливішим, а рівень мого стресу практично відсутній. Підтримуйте дружні стосунки. Через двадцять років ви будете дуже вдячні тим людям, які супроводжували вас у шлюбах, дітях, хворобах і здоров'ї, людям, які поїдуть з вами в подорож, будуть любити ваших дітей, пам'ятатимуть вас молодим. Друзі – це важливо, але вони вимагають праці. Не будьте самотніми тільки тому, що не хочете бути людиною, яка простягає руку допомоги іншим. Коли я навчався в коледжі, у мене був шанс поїхати в Європу, але я не поїхав, бо працював на складі. Я обрав неповний робочий день на складі замість того, щоб побачити світ. Коли я нарешті поїхав за кордон у свої тридцять років, це змінило мій погляд на все і всіх. Поїдьте в іншу країну, яка знаходиться далеко і відрізняється від вашої власної.
Мені сорок шість і ось що я знаю. Гроші – це важливо, але вони не вирішать все, вони не вислухають ваші проблеми і не обіймуть вас, коли ви цього потребуєте. Слідкуйте за своєю вагою, тиском і не паліть. сімдесят п'ять відсотків моїх пацієнтів з найсерйознішими діагнозами мають хоча б один із цих факторів. Порівняння позбавляє вас радості. Радійте за інших, але не відчувайте, що вам потрібно бути схожим на них. Не звертайте увагу на дрібниці, стрес вбиває вас. Біжіть за своїми мріями, життя проходить так швидко. Ви ж не хочете вісімдесят років шкодувати, що не подорожували, не займалися улюбленою справою і так далі. Ви не можете змінити когось, будь то друг чи партнер, їхні недоліки не стануть кращими, і ви не можете їх врятувати. Не витрачайте своє життя на токсичних людей. Робіть добрі вчинки для інших, це значно збагатить ваше життя. А тепер йдіть за своїм життям. Дякую за нагороду, незнайомцю, це моя перша. Більше розслабляйтеся, не зліться через дрібниці. Це так, розслабтеся і не гнівайтеся, поки інші говорять про матеріальні речі або досвід. Справжній урок полягає в тому, щоб прийняти те, що речі не завжди йдуть так, як ви хочете, і це нормально. Ви не одружилися з ідеальним чоловіком чи дружиною? Такої людини не існує. Узгодьте очікування з реальністю і цінуйте тих, хто любить вас такими, якими вони є, або знайдіть нових людей. Не купили машину мрії? Ну що, звичайна машина все одно доставить вас туди, куди ви їдете. Визначте свої критерії для наступної машини і працюйте над цим. Придбали будинок, але не той, який хотіли, але він ваш і ви можете це виправити. Не отримали підвищення? Не будьте впевнені, що все вийшло б так, як ви хотіли. Відпустка не була ідеальною? Ви в цьому впевнені, чи ваші очікування були занадто високими? Суть в тому, що потрібно розслабитися, насолоджуйтеся поїздкою, працюйте над досягненням своїх цілей, але пам'ятайте, що все це не має значення, якщо ви не можете насолоджуватися цим процесом. Дякую за нагороди. У свої двадцять років я був запеклим алкоголіком і думав, що ніколи не вилікуюся. Я так і не знайшов справжньої роботи, використовуючи свій перший ступінь або ступінь магістра, частково через те, що я завжди був п'яний, частково через тогочасний ринок праці. Я повернувся до школи у свої тридцять і знайшов те, що мені подобається набагато більше. Зараз я одружений, майже десять років тверезий і маю чудову роботу. Я хочу сказати, що якщо ви опинилися на неправильному шляху або вам не подобається те, де ви знаходитесь, завжди є час повернутися і змінити це. Занадто багато людей просто вважають, що вони застрягли там, де вони є, і застрягли з проблемами, які вони мають. Я не знаю, хто це сказав, але одного разу я прочитав це в інтернеті. Не зациклюйтеся на помилці лише тому, що ви витратили багато часу на її вчинення. Я постійно про це думаю, це якось пов'язано з тим, що ви сказали.
Коли мені було двадцять два, старший джентльмен запитав мене, скільки мені років, а потім сказав: «Чат триста три, коли тобі буде вдвічі більше років, ти будеш вдвічі кращим чоловіком, ніж зараз». У той момент я майже сприйняв це як жарт, але час довів його мудрість. Ось він я, удвічі старший, і за моєю скромною оцінкою удвічі більший чоловік, ніж я був тоді. Я вірю в це головним чином тому, що зрозумів, що доброта – це не слабкість, смирення служить тобі краще, ніж гордість, а жорсткість – це гра дурня. Це не перегони, перестаньте порівнювати себе з іншими. Те, що вони зробили щось раніше за вас, не означає, що вони щасливіші або кращі. Спробуйте завести хороші звички. Спочатку це буде трохи важко, але через кілька років це стане другою натурою. Почніть з таких речей, як приготування їжі, прибирання, заощадження грошей і догляд за собою. Це нормально не любити когось. Це також нормально. Коли хтось не любить вас, люди будуть не любити вас без причини, це нормально, це їхня проблема, а не твоя. Не будьте засранцем для всіх і не давайте їм приводу не любити вас. Але також знайте, що ви не зобов'язані миритися з чиєюсь поганою дружбою. Немає нічого соромного в тому, щоб звернутися до фахівця з психічного здоров'я. Не залазьте в безглузді борги, намагаючись відповідати певному іміджу. Ви витратите все життя на те, щоб вибратися з ями, яку самі собі вирили, або будете змушені оголосити про банкрутство. Відкладіть достатньо грошей, щоб покрити три-шість місяців витрат на непередбачувані витрати, як зараз. Більше того, заощаджуйте зараз на пенсійні роки. Це не вимагає багато, і якщо ви будете відраховувати гроші безпосередньо з зарплати, у вас не виникне бажання не заплатити собі в першу чергу. Піклуйтеся про своє тіло, робіть фізичні вправи, щоб підтримувати здорову вагу і здоров'я серцево-судинної системи. З віком підтримувати їх набагато важче. Насолоджуйтесь днями своєї молодості, не перегинаючи палицю. Немає нічого поганого в тому, щоб добре проводити час, але якщо ви постійно прокидаєтеся з думками про те, що сталося минулої ночі, чому ви не можете згадати, як витратили стільки грошей, або у вас завжди похмілля, вам слід трохи зменшити темп життя. Не сприймайте пораду чи критику як особисту атаку. Найчастіше люди, які піклуються про вас, спостерігали у вас поведінку, яка відштовхує, не відображає того, ким ви є насправді або могли б бути, чи зробила б вас більш цілісною особистістю. Найкраще про це сказав Кріс Рок. Люди кажуть, що життя коротке. Ні, це не так. Життя дуже довге, особливо якщо ти приймаєш неправильні рішення. Справа в тому, що у вас є достатньо часу, не вбивайте себе, намагаючись зробити все зараз. Що я також виніс з цього? Життя здається коротким, якщо ви дійсно живете і добре проводите час. І навпаки, якщо ви нещасні і застрягли в житті, життя здається нескінченним, і ви лише чекаєте, коли все закінчиться.
Яка з цих порад найкорисніша, на вашу думку? Діліться з нами в коментарях. Давайте разом зробимо вклад в український контент. Для цього достатньо поставити палець вгору та розказати про нас своїм друзям та знайомим. Дякуємо за перегляд. З вами був Товстий Кіт.